1-2 грудня у Полтаві відбувся відкритий кубок Полтавської області з тхеквондо, на якому змагалися учасники 18 команд з різних куточків країни – Кременчука, Полтави, Харкова, Дніпра, Ізюма та Запоріжжя. Це були довгоочікувані виїзні змагання, де кременчуцькі спортсмени мали змогу проявити усі свої спортивні вміння та навички.
В цей раз у нас дуже багато спортсменів, які перший раз виїжджали за межі міста. Для них це були такі перші важливі старти, де вони повинні були проявити свої бійцівські якості, свою майстерність, а також виявити себе як бійців. І вони почти всі справились з цим і показали дуже гідний результат.
Кременчуцька команда налічувала у своєму складі 21 спортсмена з різним досвідом у змаганнях. При тому кременчужани змогли вибороти 8 золотих, 6 срібних та 5 бронзових медалей.
Взагалі перший бій хвилювалася, а на другий вже ні. Перший я перемогла. Складнощі було в тому, що дівчинка на мене просто бігла, важко було її встановлювати. В другому бою я теж перемогла.
Перед початком бою я трохи хвилювалася. Мій супротивник трохи більше за мене був, але це не завадило мені перемогти.
Я не дуже хвилювалася, тому що я мала уяву, з ким я буду стояти. Одне мене безпокоїло те, що дівчинка була більше за мене, і мені прийшлося йти в більшу.
Я дуже старався, мій супротивник був достатньо сильним, я дуже переживав, можна сказати, але я, незважаючи на це, я здобув перемогу.
Спортсмени готувалися до змагань більше місяця, аби гідно провести бої із супротивниками.
Перед боєм я дуже сильно переживав, тому що він у мене був передостанній майже. Тобто я дуже довго його чекав, і тому думок у мене було багато. Але в бою теж було нелегко.
На змаганнях я зовсім не переживав. Це вже мій не перший опит. Я не боявся виходити на корт і бився до кінця.
У другому бою зламав я руку, коли захищався, і коли супротивник зробив удар, то попало у палець. Я зміг перемогти супротивника, незважаючи на це, та здобув перемогу.
Коли вже сказали, що мій бій, я чуть-чуть почав хвилюватися, але супротивник не настільки був важкий, як я думав.
Наразі через війну в країні важко здійснити організацію подібних заходів, проте за можливістю усі любителі спорту з радістю беруть у них участь.
Я вважаю, що ми виступили дуже добре, ми навіть зайняли третє командне місце. Це заслуга всієї нашої команди. Дуже добре, що ми взагалі виїхали, тому що чим більше у нас виїздів, тим краще спортсмени набувають досвіду. Адже ми проводимо тут змагання в Кременчуці, вони між собою. Там виїхали інші спортсмени, взагалі інший досвід.
23 грудня у нашому місті плануються схожі змагання, де будуть запрошені гості з інших міст. Тож бажаємо нашим спортсменам сил та успіхів у подальших боях. Катерина Груднєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.